Чого ти більше радиш безпружинні матраси?
Це, в принципі, не я раджу, це навіть з вибору наших клієнтів. Тобто більшість людей, які приходять і лежать на різних типах матрасів, у нас є кілька пружинних матрасів і більшість безпружинних, все одно в кінці обирають безпружинний чисто по зручності. Тому що по там строку експлуатації, по тому, що матрас просідає чи не просідає, різниці не буде, якщо ви оберете що той, що той якісний. Наприклад, у нас цей Maxwell лежить, і я скажу, що це пружинний матрас, ми його поклали, і він користується популярністю. Тобто люди, які хочуть пружинний матрас, Maxwell обирають. Тим більше, що він зручний реально. Він відрізняється від безпружинного матраса по жорсткості, по тому, як він себе поводить. Але по факту, коли на нього лягаєш, нормальний собі матрас. Тому в ідеалі, якщо ви обираєте, приходьте в магазин, спробуйте спиною, якщо у вас є можливість в Києві це зробити. Якщо ж немає, то я просто можу порадити кращі варіанти на вашу вагу і ваше побажання по жорсткості. Тому що ось Лавіна теж безпружинний матрас приїхав, і він почав дуже гарно користуватись популярністю в свою вартість. Це дуже комфортний матрас. Замовити можна на сайті Soloha, є і в шапці профілю телефон для зв'язку.